Коли на планеті відбувається те, що зараз відбувається з кліматом, хочеться, знаєте, від вчених почути таку компетентну відповідь, але не тільки оці графіки, цифри, наукові терміни, а хочеться, знаєте, от трішки, щоб і по-простому було сказано, щоб усім, ким би він по професії не був, усім було зрозуміло. І знаєте, чим мене підкупив ось цей дядько, якого я вам зараз покажу? Тим, що він от в своїх доповідях, коли він розповідає про те, що відбувається, з боку науки до цього підходить, але він завжди ставить ті питання, які в тебе назрівають, коли ти чуєш цю інформацію, і потім відповідає на них. І ти розумієш, ось воно, для всіх зрозуміло.
Виникає закономірне питання: яким чином процес планової дегазації сибірського магматичного плюму здатний вплинути на рішення проблеми циклу катаклізмів 12 тисяч років, особливо з огляду на те, що цикл охоплює всю сонячну систему. Яке значення матиме планова дегазація сибірського магматичного плюму для скидання тиску в системі нашої планети? На перший погляд, це може здатися несуттєвим заходом. Існує альтернативний підхід стравлювання тиску. Це створення численних локальних точок декомпресії в земній корі над головою сибірського магматичного плюму, які забезпечать поступове зниження надлишкового тиску. Тобто необхідно буде одночасно стравлювати тиски через систему сотень свердловин, які синхронно відводитимуть надлишки газів і лави. При цьому не знадобиться буріння свердловин на великі глибини, оскільки магма вже піднімається всередині земної кори. Зараз у всьому світі щодня одночасно бурять сотні свердловин на нафту, газ і воду, що дає привід для оптимізму відносно проведення технологічного процесу буріння свердловин для контрольованої дегазації сибірського магматичного плюму. Для планування розташування свердловин для планової дегазації знадобиться всього півроку, а сам процес для початку планової дегазації може зайняти за часом всього лише рік. Перевага такого підходу до дегазації полягає в контрольованості процесу виверження. Ключовий аспект цієї стратегії – компенсація критичного внутрішнього тиску і контрольований викид попелу, що забезпечить мінімальне навантаження на атмосферу та виключить загрозу вулканічної зими.